До речі, ми колись е, бачились з Джамалою, не знаю, вона пам'ятає це чи ні. Це, напевно, презентація Монатіка була е, перша його.
Угу. Угу.
І вона каже: ой, прикольно, якщо б, типу, ти прийшла на нацвідбір.
А, а ви знайомі особисто?
Не прийду. Ну, тоді наче і познайомились. Да.
І вона чула, як ти співаєш?
Ну, вона сказала, я чула там якийсь твій трек, але не сказала, який трек. Якийсь там трек, е, ось цей е, «Я тебе кохаю, але...»
Але не зовсім, Надька!
<laughs>
Так, а що, а ти не хочеш, до речі, піти на нацвідбір?
А мені здається, це не моя естетика трошки.
Чому? А, ну, естетика можливо, але ж ти вийдеш на європейський ринок таким чином.
Ну, мені здається, що люди, які не в образу, типу, нікому, а що люди, які постійно е, приймають участь в нацвідборах і в самому Євробаченні, вони потім дуже сильно з цим асоціюються і ніби трохи не відходять від цього.
Угу.
Вони потім просто б'ють от туди постійно, щоб їм виграти, щоб їм, типу, комусь щось доказати, а це не моє.
Ну, давай візьмемо приклад Альона Альона, Джері Хейл. Вони взяли участь, поїхали, і все класно склалося.
Сто відсотків класно, але я на хіба зараз не хочу знову піти на Євробачення.
Хоче. М- Мабуть. Я не знаю, але є відчуття.
Ну, от, і, да, десь ще просто писали в якихось телеграм-каналі, я не знаю, я просто така сплетниця.
<laughs> Да. Угу.
<laughs> Ну, ну, да, в якихось телеграм-каналах писали, ну, і це прикольно, якщо їй це подобається, мені здається, це їй дуже підходить, типу, і той формат, який вона зараз знайшла з таким вікторіанським стилем, це взагалі охеренно.
Да. Давай, попліткуємо.
Ох, я
Угу.
Да.
взагалі дуже сильно обожнюю Яну.
Да?
Угу.
Я теж. Да, треки.
Я, мо- ну, я, я, я нещодавно зрозуміла, що, типу, от якщо брати топ е, артистів, які мені дуже подобаються в Україні, то вона, типу, там прям на с- супер першому місці.